Будеш їсти зі мною, га?
Да. Тільки з преміксом.
Ви знаєте, що це таке? Так що, друзяшки, всім привітос, слава Україні, слава нашим захисникам. О. Хотів би зняти коротеньке відео для демонів. О, це у нас отакі білі жовті порошки, бачите? О, ну це, не знаю, як воно правильно називається, це чистий протеїн. Це соєва макуха, друзяки. Але відосик буде зовсім не про те. Відосик буде зовсім про друге. Пішли сюди. Що це таке? Диви. Знаєш, що це таке? Що це?
Комбікорм.
Та ніхрена! Це гормони росту. Так що, друзяки, на днях попалось мені відео. Чел, короче, один знімає відосик на тіктокі і каже: да ви що там, всі охренели? Нагодували свиней гормонами і за м'ясо таку ціну гатите. Каже, зайшов там у магазин, я не знаю, в який він там магазин заходив, там м'ясо від 300 гривень. Ціна, звісно, шикарна, але я вам скажу одне, ціна для свиноводів, які займаються свинарством, тобто на м'ясо лучше б вона була стабільна, та, якою вона була. Так що, друзяки, напишіть мені, що таке гормони і з чим його їдять. Бо ми з Назаром оце якось сиділи, я кажу, ти знаєш, що таке гормон? А він каже, ну хрен його знає. От. І в нас багато людей, навіть тих самих свинарів, які дупля, сука, не ріжуть, які йдуть там у якийсь магазин, беруть БМВД, змішують, годують там свиней, потім собі там годують з якимись картофанами, з зерном, яке там оброблене було перед посівом, потім та пшениця заболіла сажкою, коротше, жалко було викинути, згодував тим свиням, потім їсть те м'ясо і каже, я їм те, що і всі. Друзі, я просто не розумію таких людей, я таких людей знаю. Тобто людина займається, навіть не вникає, що вона робить. Це просто дебільна, наверное, ця ситуація ще зв'язана із, наверное, цим кацапетовським ремеслом СССР, це все. Тобто сказали, отаке, значить воно таке. Але насправді ми нікому не віримо, всі петухи, всім віримо. Так що, друзі, я не знаю, хто такі гормони росту. Уже ми ці міфи всі пройшли там. Сало в банці росте, свиня через 5,5 місяців здохне, тому що в неї всі кишки, коротше, там всередині погниють, тому що вона їсть там, от там якісь гормони непонятного характеру. То для тої людини, яка каже, що гормони і все так просто і легко, я, по-перше, не знаю, скільки вони стоять і де їх взяти, нахрена ми тоді оцю всю херню робимо. От, оце тут мішаємо, воно гормони, диви, ой, треба закривати, бо потікають ті гормони.
<laughs>
Так що, друзяшки, ми використовуємо мінеральну вітамінну добавку. От. Люди трошки путають грішне з праведним, але Самий основний інгредієнт це у нас взагалі білки. Це соєва макуха і соняшник. Да? Це у нас стартовий комбікорм, тобто ми робимо 4% вітамінно-мінеральна добавка. Розшифровуйте вітамінно-мінеральний премікс для поросят. Премікс – це примісь до зернової групи, куди буде входити пшениця, кукурудза, там, ячмінь. І що вона складається? Тут також написано от мінерали, там, кальцій, фосфор, натрій, потім йдуть амінокислоти, лізин, метіонін, треонін, йде вітаміни там А, Д, Е, і пішло-поїхало. Залізо, мідь там, т.д. і т.п. Просто я не можу поняти людей, навіщо бред оцей писати, якщо ви самі не знаєте, що таке гормони росту. Я їх ніколи в житті не бачив, займаюся тваринництвом дуже-дуже давно. Виріс у селі, де мої батьки, там, баба там і всі годували тих свиней по традиції. Те, що було, по-перше, ті, хто були на фермі, працювали, що вкрав, тим і годував. Що там на городі було, згодував. І вони рахували, що це шара, тому що воно ж прийшло на шару. Вони привикли красти, все колгоспне, все моє. А якщо все колгоспне, все моє, то те ваше воно було у всіх. Тобто ви, виходить, крали один в одного. Тобто сам у себе крав. І робив з пустого порожнє. І казав, що це було класно. І навіть на сьогоднішній день є люди, які кажуть, якщо нема де вкрасти, то це невигідно. Якщо в тебе нема паю, то це невигідно. То навчіться рахувати і менше тоді мандіть, а просто візьміть і порахуйте. Там пшениця ось сюди, ось 20 кілограм, по 10 гривень, 200 гривень, кукуруза по 10 гривень, щоб легше було рахувати. 400 гривень, вже 600, да. Ячмінь ще 140, вже 740. Соєва макуха 13, щоб легше було считати, по 200, да. Чи, ну, по 20 гривень. Розниця буде 260.
15. 15 це 300.
О, 300, да, 15, 300. І вже 10, да, у нас виходить, гривень комбікорм. Чи скільки? Ну, в середньому. Ну, я тільки що посчитав. 200, 600, 700, 740 і 300 вже виходить 10, правильно? Ну, 1000 плюс соняшникова там 7,5, плюс-мінус 175, плюс вітамінно-мінеральна добавка там буде коштувати, ну, в середньому, щоб легше було 250.
1000. 250.
От вам може собівартість комбікорму буде коштувати там 15 гривень, да? Нам треба поїхати купити зерно, змолоть його, згранулірувати, однести в сарай, згодувати свині, винести гамно, підстелити солому, пошкребти, там водичка, там світло, т.д. і т.п. От, все формується, мабуть, ціновий діапазон там живої ваги. А потім вже йдуть процеси. Витягнути, зарізати, розібрати, викатати, понарізати, охладити, упакувати і доставити.
Тобто, і коли я кажу, що у нас там м'ясо там ми продаємо по ціновій політиці лопатка там 200, задок 220, ошийок, антрикот, биток, це основні, те, що це свині саме більше, по 250, сало 200. Але коли подивишся реально там у магазинах ціни, капець, я просто не розумію, чого в магазинах такі ціни, ну, в кожному магазині вони різні, мабуть, залежить від виробника, від постачальника і від самого процесу. Так що, друзі, не пишіть хрень там, і якщо ви не знаєте, що таке там гормони росту, а може хтось там знає, напишіть. От. Мені просто було б набагато легше. Я просто взяв би їх, насипав би тих повне корито, то хай би вони собі з'їли і сразу би виростали. А можливо, є якась штука, щоб я з'їв, да трохи ваги набрав. Тому що свою морковку почав їсти по 3 ложки зранку, в обід і ввечері. Щось ніхрена у мене не виходить набрати вагу. Так що ось вам ще раз приклад гормонального комбікорму. От, є ще таке поняття отих хейтерів, які там пишуть, буває всяку хрень. Ой, не беріть у нього, там в мене є в тіктоці один. А я, по-перше, я не рекламував, по-друге, нікого не заставляв. По-третє, ні одного відео в мене не було, що я там буду продавати завтра чи позавчора. У мене є моя клієнтська база, яка полюбляє їсти по ходу таке саме, як і я. Так що будьте людяними, підтримуйте наших захисників, а ті хочеться так заматюкатися, ті люди, які на сьогоднішній день нічого не роблять для того, щоб перемогти ворога, то вони являються ким, правильно, сепарами. Вони посібники кацапетовки, тому що розказують, та ми, це не наша війна, ми їх туди не посилали, ми не повинні це робити, це я там роблю по-своєму. Я рахую, що кожна людина, яка живе в Україні, повинна вже осознати, що якщо ми не об'єднаємося, то буде нам піндєц. І не в гормонах діло, і не в добавках діло, а діло в тому, що будьте людяними. І просто це відео, воно по поводу гормонів, як там сказали, люди почують дзвін, да не знають, де він. То краще спілкуйтеся з захисниками і сприймайте ту інформацію, яка є на сьогоднішній день, реальною. А вона реально на сьогоднішній день дуже підарастично критична. Так що, друзі, якось так. А я ще піду, ще вам ще покажу поросят своїх, цих, які виросли на стероїдах, і скажу різницю ще від породи, тому що одні чогось ростуть на гормонах росту, а одні чогось не хочуть. Так що далі буде. Що, ти наївся вже?
Гормонів, да?
Ага.
І як вони тобі добрі?
Смачно.
О, так що я ж кажу, ми з Назаром тут балакали по поводу.
Так, треба отакий.
У нас у школі хлопці деякі займалися важкою атлетикою, тягали там металолом, то вони їли тоді також білкову їжу. Це було дитяче харчування «Малиш». От, і за рахунок цього росла їхня м'язова тканина. Що таке гормони росту для тих, хто там займається, ну, я не знаю, там, як воно там правильно цей вид спорту називається. От, ну, гормони є такі речі, але в свинарстві у нас в Україні, ну, щось я перший раз таке чую. Так що, друзі, йдемо до моїх свиней. А ви щось розкажете? Стероїдні собаки, га? Стероїдні собаки. Ай, засранці. Так що це нормальні свині, які ростуть на гормонах росту. От. А ці ростуть доволі так непогано. От. По співвідношенню до свого віку і до своєї ваги вони нормальні і на літній період часу заходимо чинчинарем. Це ось дрищі, які хоч у жопу було пхай, вони ні хрена толком не росли, але в своє время вони і справилися. Да? Тобто 200-кілограмові свині, питаю, чи вигідно також тримати таких здорових свиней. Для мене вигідно, тому що сам реалізовую м'ясо, і тоді на них товарне сало і м'ясо також зовсім зовсім інше. Ще сьогодні свині також гормональні, доволі непогані. От, ці. А ось, наприклад, свині, ці не так швидко ростуть на гормонах і вони трошечки відстають від інших свиней, наприклад, по віку. Тобто ще залежить не тільки від того, чим ви їх годуєте, ще залежить від породи, від схрещування. Так що я вже казав, якщо це буде в'єтнамська свиня, то ви хоч в жопу його пхайте і цілуйте, він не буде рости так, як ростуть інші свині. І від генетичного потенціалу, і від кількості з'їденого корму. Так що ми все одно в таку свиню закладаємо в кожних 100 кг в середньому 300 кг готового збалансованого комбікорму. Так що якщо у нас свиня там 200 кг, то це 600 кг корму як льоду, а то і більше. І чим більша свиня, тим більший розхід. Так що гормони гормонами, а годувати приходиться. Так що дуже класна інформація була по поводу гормонів, приниження людей, які вирощують свиней. І перший раз чую, у нас на комплексах також, в основному навіть Нива Переяславщини, в мене навіть були всі рецептури їхні, збалансовані корма, збагачений такий там раціон, і соєва макуха, і соняшникова, там, і білки тваринного походження, і хороші амінокислоти і ферменти, і зернова група вся. Тобто це збалансований нормальний корм. Не буде з неба десь там якась вага рости, або це буде пшик. Так що, друзі, якось так. От. Ну от така історія.
Багато залежить різних факторів від нашого IQ, як там кажуть, що в мене його немає, да мені воно і нахер не треба. Але я розумію суть питання і розумію, ще одна штука, коли буває свинки активні, от дуже багато граються, дуже багато мотаються. Вони також не так набирають вагу, чим ті, хто вже там от приземлилися. Ми ще колись там говорили, коли там деякі люди переходили із традиційного на професійну відгодівлю, тобто на збалансовані корма, не просто одним там зерном годувати якоюсь пшеницею там, чи ячменом, а вже збалансованим і по білку, і по вітамінам, і по мінералам. Ну, це так громко сказано, голосно, по вітамінам і мінералам. Просто додається вітамінно-мінеральна добавка, вже замішана. А от на комбікормочних заводах або на блендах працюють, або все додають в ручному, ну як в ручному режимі. Тобто ті амінокислоти окремо додають, да, вітаміни окремо. А нам вже зробили той ж премікс, той ж примісь до основного. Так що, друзі, ну от якось так. Від них також ще багато чого залежить, тому що є буває моменти. От людина там каже, ой, там цей дорогий та й дешевий. О, то я кажу, завжди провіряйте і тестуйте, тому що наче ростуть, а кількість з'їденого до 1 кг приросту зовсім інша. Тобто, наприклад, у мене буде там 3 до 1, в когось буде 2,7 до 1, а в когось буде 4 до 1, а в когось буде 5 до 1. Так що і чому на зерні довше ростуть? Тому що там, ну, свині нехватка білкової групи, з якої росте м'язова тканина. От. Ну і тоді раніше ці свині були трошки іншого напрямку. Зараз свині більш таких м'ясних порід, де потрібно, щоб росла м'язова тканина. От. Ну, а сальце, ну, сальце воно то таке. Але свиня без сала, то якось теж дурно виходить. Так що, друзяшки, на цьому буду завершувати відео. В першу чергу робіть все можливе і неможливе для підтримки наших хлопців і дівчат. От. Я не кажу, що там ми там це робимо. Ну, кожен повинен з нас це робити. Щось, якусь лепту вкладати, десь щось ремонтувати, десь щось допомагати, десь щось забирати, там, машини якісь, ще щось там. Тобто кожен повинен бути корисним. Тому що ми не зможемо вистояти, якщо буде така печальна ситуація. Так що всім пока, ми вистоїмо, всім миру, здоров'я і добра.